Паляниця, шановні пані і панове. Вибрав трошки часу зняти таке обширне відео по осіннім грибам. Яка ситуація? У нас десь три-чотири тижні практично безперервно йшли дощики. За останні чотири роки стільки грибів ще не було. Люба балка, так закрийте очі, тикніть пальцем, ви назбираєте вісімдесят вісім тисяч тонн мішків грибів. Навіть якщо закрити очі, зав'язати вірьовкою, на осліп лізти по балці, то сорок п'ять мішків ви в будь-якому випадку не збираєте. Що у нас зараз происходит? Зараз пройду по балочкам, у нас вони чисті, дуже головне, за що все время, дуже часто забуваю сказати вам, якщо у вас балки заміновані або не дозволено там лазити, ні в коєму случаї туди не йдіть. Поки оцих підарасів трьохцвітних не повиганяють повністю, всіх не перечмакають, лучше вам туди не ходити. Як скажуть, що розмінували, тоді йдіть. Дивіться, зараз у нас дуже багато рядовки лиловоногої, синя ножка вона у нас називається. Ось така краса. Це мій найлюбиміший гриб. Якщо ви хочете зварити супчика з грибів, картошечки, трошки моркви, чекайте ось цей гриб, варите прямо в супі, його нічого не треба відварювати. І вкуснішого гриба, грибного супу, я вам кажу, ви ніколи не куштуватимете. Оце самий гарнюній гриб, особливо коли він такий молоденький, такі тугенькі шляпки, зараз їх дуже багато. Ось, вони ростуть отакими, як кажуть, відьміними кругами на кацапейському, е, такими полосами. десять, двадцять, тридцять і сто штук буває. Бувають, звісно, не набагато крупніші. Це такі молоденькі я знайшов. Це дуже гарні для консервації, отакі манюні. І для варки, для супа. І ось вони далі пішли туди, туди під деревце. Зараз буду збирати, показувати, пройду в різні сторони, постараюся показати вам в одному відео всі гриби, які у нас можна зустріти восени. Я, в принципі, вам уже дуже багато показував. Можна було б зібрати все просто в одне відео. Ну, хочу зробити щось свіженьке. По ядовитості. Вони, скажімо так, не мають ядовитих аналогів. Сама така ярка відзнака, ось ця ножка у них синенька. Тобто ви їх ні з чим не перепутаєте. Отака воскова шляпка, синенька ножка. Коли гриб більш старіше, вона така більш тускніша, але все, все одно вона стається синенькою. Ось ці ось гриби, якщо зробити ось так, а лучше копати лопаткою, бачите, ось цей білий наліт. Зараз в камеру сфокусується. Ось це міцелій. Якщо отак їх позрізати, натикати в саду, зараз прийду додому, я вам покажу. В минулому році я вже так висаджував, і в двох місцях у мене вже виросли гриби. Вони дуже легко розмножаються, тобто їх прямо у себе в саду можна виростити.
Натикали на півштика лопатки, копнули землю. Обов'язково, щоб земля була сира. І обов'язково земля не має бути перекапуватися, переорюватися. Тоді у вас буде дуже багато грибів. Якщо є трошки перегнойчику просипте, то грибів буде більше, вони будуть крупніші. Якщо просто в саду посадити, їх просто може бути менше, але вони обов'язково виростуть. Ось така краса нас зустрічає. Це акацієва лісополоса. Ще у нас є дубові балки. Все це вам покажу чуть далі. І обов'язково назбираємо мільйон тисяч тонн грибів. Кохайтеся, шановні, давайте кацапам пизди і все буде добре. Знову я з вами, ходимо далі, гуляємо. Дивіться, нам зустрілась ось така гарнюня краса. Мабуть, все ж таки зроблю це відео тільки по синьоножці, бо їх дуже багато. Просто море, вся балка забита. Якщо у вашій місцевості є, скажімо так, ем, між посадками такі переходи, де ростуть ось такі грушки, фруктові дерева. Ну, це у нас дика груша, гльот, терен. Отакі місця дуже любить цей гриб. Е, любить, звісно, гноєвища, але у нас вже ферма, ну, бачите, старенький, вже поганенький. Е, такого вже немає, коров дуже мало, а раніше прямо на фермах їх збирали теж. Тоді вони були взагалі здоровенні. Прям такі, як чорнобильські, раз в десять більше, ніж ось цей. Ще один гриб навіть в пакет не влазив. Далі, відповідаю на питання, чому я хожу з пакетом, а не з лукошком. Та в сраку те лукошко. Ви пробували з лукошком лазити по балці, де ветки везде вас за все цепляють, за сраку, за лице. Це неудобно, це невигодно. В пакет я можу засунути дуже багато грибів, віднести акуратно додому. Лукошко це для е, всяких, скажімо так, людей на букву П. Воно мені не підходить. А в пакетик раз-раз накидав, проліз під, під, ви з лукошком отут в кущах пролізете. А, тупі кацапики, ви задовбали своїм лукошком, в сраку ваше лукошко. Отут проліз пакетиком і пішов далі збирати гриби. І все буде Україна. Путіна в сраку вмісті з його педоармією членососів. <laughs> Я, я фігею. Надо воювати, а вони друг другу пісюни сосуть. Чим ви займаєтесь, хлопчики? Йдемо, збираємо. Сразу вибачаюся, може бути поганий звук, сильний вітер, і в мене сів телефон. Це відповідь на питання, коли щось заказують. Люди добрі, заказали, скинули гроші, в Вайбері скинули е, скріншот накладної і все. Як я буду вільний, я прийду, відповім. Я зараз в лісі, в мене нема зв'язку, в мене розривається телефон, він сідає, ви психуєте. Все буде добре. Прийду додому, всім відповім, всім все скину. А так збираємо грибочки.
Отакі гарнюні. Ось бачите, мишка їх їла. Значить, не отруйні, не переживайте. Дивіться, яка красота. Фіолетовий, гарненький ножку має. Мариную, як я їх мариную? На півлітрову баночку даю двадцять п'ять грам столового оцту дев'ятивідсоткового, п'ять-шість горошинок перцю, одну гвоздичку, чайну ложку солі без горочки. Два-три рази варю гриби, зливаю воду, щоб весь мусор, все гімно вийшло, ну, щоб вони були чисті, гарненькі і е, вода була прозрачна. І от третій раз уже як варю, засипаю гриби в баночку. На дні в мене лежать всі спеції, які я перечислив, уксус. Баночку или стерилізуємо, або просто уксуса налили, його так поколотили, і все буде чудово. І ви получите ось такі прекрасні гриби. Оці пластинки можна зрізати, коли вони більш старі. Коли такі молоді, не зрізаємо. Просто порізали на кусочки, як любите, замаринували і їсте зимою. Зимою відкрили, промили цибульки, олійки, все як любите, дві секунди, і у вас є гарнюні вкуснючі гриби. Так що ходимо далі, збираємо. Ось так у нас виглядить місце. Опять же ж кажу, такі місця, де фруктові зарослі, більш-менш такі відкриті площадки, вони такі люблять місця. Вони є там і в траві, але там трава по коліну пирій, і ну, їх просто там не, нереально фізично помітити. Якщо її скашувати, ви там накосите ще десять мішків грибів. Але так ходити по ній смислу нема, лучше ходити по таких відкритих пространствах, збирати грибів. Ось за десять хвилин я вже пів пакета назбирав. Зараз ще десять-п'ятнадцять хвилин і вже йду додому. Так що виходьте в ліс, дихайте свіжим воздухом, збирайте гриби і буде вам щастя. Знову з вами. Оце лізу по чагарям, слава Богу, без лукошка. Звідсіляки. І дивіться, яка гарнюня красота нас зустрічає. Ось такі малі хлопчики просто ідеальні для консервації. Тобто він звариться, його не різати не треба. Нічого. І бачите, виходять малиші. Вон далі чуть крупніші. Далі вон ще є. Попадаються ще всякі поганки. Саме смішне, десь неділі три я ходив по лісі, хотів знайти бліду поганку людям показати. Один раз сіла камера, я з собою на телефон камеру не взяв і знайшов, і вона мені попалася. І не було чим зняти. Обов'язково, як прийде время, що вона мені попадеться, я її зніму і вам покажу. Ну, в принципі, гриб похожий на печерицю, єдине, що в нього такий стаканчик знизу білий, з нього виходить ножка. І шляпка така оливкова, зеленовата, ну це ярко-зелена, таке мутненьке зеленовате. Будьте дуже пильні, не беріть гриби, які ви не знаєте. Я з дитинства збираю гриби, я не знаю навіть десяти відсотків грибів, які ростуть в нашій місцевості. Кожного року я зустрічаю нові види, підвиди.
Часть грибів, яких я називав лисичками, оказується, це говорушка ворончаста, в нас з дитинства їх так називали. Тобто ем, є условно їстівні, є їстівні, скажімо так, більша частина людей, які живуть в Сибіру, вони ці гриби, які ми збираємо, навіть грибами не рахують. Вони кажуть, це поганки, є тільки білі і, і якісь там ще лисички, гавнички, і все, більше ми нічого не їмо. Ну, ребята, якщо б ви попробували ось цей гриб, ви б змінили своє ставлення до грибів. В супі нічого добрішого, навіть ваш білий рядом не стояв. Це я вам кажу, як хлопчина, який з дитинства їх собирає. Е, Кстати, да, кажуть, що вроді би в моїй місцевості є в одному місті білі гриби. Буде час, туди сходжу, подивлюся. Бо все время я вам казав, що у мене вони не ростуть, але оказується, не такий уж я й гарний грибник, як мені казалося, що вони у нас тут є. Дуже мало, але є. Шанси є знайти, як знайду, то покажу. Є по сусіднім областям, але в нашій області, скажімо, в частині області, де живу я, до цього одного разу в житті я його знаходив і більше так не попадалося. Ну, якщо знайду більше, то обов'язково покажу. А так ми збираємо синьоножку, дуже багато, ось такі зарослі, грушки, отакі гарнюнькі, і під ними багато грибів. Так що, якщо у вас є такі місцевості, збирайте. Оці ось ножки можна так штиком лопати викопати, пересадити. Головне, не глибоко, десь на отак закапуйте, щоб земля була сира. Не рихліть землю і будете з грибами на слідущий рік, вони вже у вас появляться. Обов'язково збирайте і будете з гарнюніми вкусними грибами. Ну і заключна частина відео на сьогодні. Збирали синьоножки ось там понизу по ложбині, наверх вийшли. Ось іде акація, по акації море печериць. Ось такі вони. Ось тільки я вийшов, ось трошки зрізав. Ось ось ще є. Ну, в общем, отак ідеш, збираєш отакі молоденькі, гарненькі печерички. Як в магазині, дивіться. Якщо отак зрізати, считайте, що... Ну, я так не зрізаю, бо я люблю цю ножку, вона дуже добра. Ось такі гарнюні море. Ось вона чуть постарше. Мабуть, кабанчик на неї наступив. Ну, теж гарний гриб, ось молодий, не червивий. У нас тут багато кабанів бігає, попадаються. Так що ходіть, збирайте і буде вам щастя. Ось вони, дивіться далі. Більш такі крупніші шляпки.
В общем, шановні, я, мабуть, одне відео не буду робити. На протяженні тижня буду грузити, в різні місця буду заходити і показувати, які ростуть гриби. Ось такі гарні печерички, біленькі, тугенькі. Туди далі теж є. Так що, кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Хто хоче підтримати канал, під відео в описі буде карта Монобанку, куди можна скинути двадцять-тридцять гривень, і все, у всіх буде щастя. Нема грошей, просто поставте пальця вгору, шмакніть якісь коментарі. До побачення.